Іван Федоров, очільник Запорізької обласної військової адміністрації, називає угоду між своєю областю та американським штатом Пенсильванія важливою історичною подією, попри те, що візит української делегації до Пенсильванії та зустріч з губернатором штату демократом Джошем Шапіро викликали незадоволення у деяких республіканців, які звинуватили Володимира Зеленського у втручанні у президентські вибори у США.
Це надбання і це історична подія. Для всіх, і для республіканців, і для демократів. Для всіх українців, хто проживає на території Запорізької області. На цьому треба і фокусуватись. Після підписання угоди ми обговорювали з губернатором Шапіро, що вкрай не бажано, щоб це стало фінішем нашої роботи, а вкрай необхідно, що це має стати стартом нашої роботи.
Аби угода не залишилася лише декларацією про наміри, офіси Федорова та Шапіро цього тижня готуються провести першу установчу зустріч. У Запорізькій ОВА вже визначили відповідальних осіб, створили робочі групи та, за словами Федорова, намітили план дій.
Взяли тринадцять, чотирнадцять, вибачте, сфер для взаємодії, починаючи від взаємодії університетів, освіти, медицини, технологій, відбудови України, тож такі масштабні теми, кейси для робочих груп. Звичайно, для нас є вкрай важливим зацепитись за це. І я думаю, нам вдасться.
В офісі губернатора штату Пенсильванія «Голос Америки» повідомили, мета угоди – використовувати сильні сторони обох регіонів, а також підтримувати зусилля Запорізької області щодо відновлення після війни. На цьому етапі передбачена безпосередня участь підприємств Пенсильванії через Департамент громадського та економічного розвитку штату. Окрім того, сто п'ятдесят солдатів Національної гвардії Пенсильванії вже відправилися до Німеччини для допомоги у навчанні українських військових.
У рамках угоди Пенсільванія співпрацюватиме з економічними лідерами Запоріжжя для обміну передовим досвідом у критичних галузях, у тому числі енергетику, сільське господарство, цифрові технології, розвиток робочої сили та оборону.
Ірина Мазур, почесна консулка України у Філадельфії, яка працювала над текстом угоди, каже, обидві сторони хочуть бачити реальні результати цієї співпраці.
Чому обрали Пенсильванію? Тому що ми враховували декотру схожість в економіках цих регіонів. Відповідно, це є енергетична, енергетичний сектор, це є вугільний сектор, це є фармакологія, це є освітній сектор. Ми очікуємо, по-перше, обмін досвідом. А по-друге, ми очікуємо співпрацю між підприємствами, які працюють відповідно в цих критичних секторах. Ми починаємо зараз зв'язувати ключові підприємства між Запорізькою областю і ключові підприємства в певних галузях в Пенсильванії.
Федоров додає, саме схожість економік двох регіонів стала визначним фактором для його команди, коли обирали, якому саме американському штату пропонувати угоду про співпрацю.
Це і аграрний напрямок, який досить плідно розвивається в Пенсильванії.
Це і безпосередньо науковий напрямок, велика кількість університетів, так само як і на території Запорізької області, які суміжні по спеціальностям. А це і, звичайно ж, медицина, яка є вкрай важлива для нас в частині взаємодії. Тож, і одним з найголовніших критеріїв – це велика діаспора українська безпосередньо на території Пенсильванії, яка може лобіювати,
Федоров каже, серед планів його команди важливе місце займає освітня інтеграція, зокрема обмін між учнями та студентами.
щоб наші діти на два-три тижні, на місяць їздили по обміну, і це правильно. Наша задача – законектити між собою а, наукове суспільство. Це окрема така плеяда, вона надскладна буде, але якщо науковці почнуть довіряти один одному і формувати спільні розробки, винаходи і імплементувати це, це справді надзвичайний кейс.
Мазур додає, у вересні під час візиту Федорова до Пенсильванії та підписання угоди відбулися важливі особисті знайомства з лідерами галузей, де планується співпраця. Федоров каже, наразі вже почалося напрацювання конкретних пропозицій по галузях у робочих групах. Він очікує, що ця попередня робота буде закінчена за кілька тижнів, і вже у листопаді після президентських виборів почнуться конкретні дії та перші невеликі проекти. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Олексій Осика, Голос Америки.